ДоброговечораМизУкраїни. Дивіться, що я хочу вам показати. Ну, не можу. Дивіться. Ну, прелість же. А це хвилинка гумору, тому що ми всі розуміємо, в нас йде війна. Це гральні карти. Король. У нас йде війна. Все дуже гостро, але навіть в такі часи гумор – це одна із найкращих таблеток проти ворога. Хто не знає, є така жіночка наша українська, яка збила безпілотник банкою огірків. Вистоїмо, тому що знаємо, за що стоїмо. Я не виходила, все, ви знаєте, моє відношення до всього происходящого. Ви можете подивитись відео, яке я зробила на початку війни. Все для тебе. Це в нас є такий мем, коли жіночка, яка просить подарка, <laughs> її хлопець дарує їй танк ворога. А це Віталій Кім. Поклади в карман сімечки. Скажи паляниця. Підтримуйте виробника. Ось. Ну, я ще... Так. Я посилання під відео ще розміщу. Твоє найкраще заспокійливе. Ну, хто не впізнав, це Олексій Арестович.
І наш Євген Олегович Комаровський був правий. Колись нам, нашим дітям, потрібно буде об'ясняти, <laughs> роз'ясняти, чому, що ж це за посилання. І Бандера смузі, коктейль Молотова. Чому я дозволяю, до речі, серце болить і, звичайно, це все дуже прикро, але проти зла найкраща таблетка – це гумор та воля. Володимир Зеленський, наш президент. Який ще привід? Привід Києва. Я не випускала відео, тому що дуже багато я маю наговорити. Я ще скажу обов'язково паляниця. Дивіться. Тому що прийшли на нашу землю, і ми цього не пробачимо. Бандера мобіль. Київський торт. Тарас Григорович Шевченко. А ось ця жіночка. ДоброговечорамизУкраїни. Він говорив паляніца. Це Байрактар. Я так вважаю. Бойові гуси, <laughs> які стали мемом. А це цигані, <laughs> які вкрали танка. Ось така неперевершена колода. Це, може, хтось гадає на гральних картках. Боти, можете не намагатися щось тут написати. Будете послані вслід за цим своїм кораблем. А нашим друзям виражаю вдячність за підтримку.
Величезна пошана і серце моє з тими героями з Азову і не тільки. Дуже дякую ЗСУ. І хочу побажати всім українцям мирного неба та спокою.